До мене звернувся чоловік, який розповів свою історію і попросив її розказати тим людям, які люблять карати дітей. Він пережив дуже жорстке виховання. Його батько використовував фізичне насильство. З його слів, це були кулаки, носаки, моральне знущання. Це залишило глибокі травми в душі людини. І з часом, замість прощення, в нього виникло бажання помсти. Тепер він сам є батьком і виховує свого сина без рукоприкладства, намагаючись дати йому ту любов, яку не отримав в дитинстві. Для тих, хто ще вірить у виховання через насильство, хочу наголосити: жорстке ставлення до дитини залишає не тільки фізичний, а й емоційний шрам, який може не загоїтись багато років. І цей біль може переростати в злість, ненависть та бажання помсти, як це сталося в історії з цим чоловіком. Пам'ятайте, що фізичне покарання не вирішить проблеми, а тільки посилить їх. Ті, хто постраждали від жорсткого виховання, пам'ятайте, що ви не самі, моя сторінка для вас. Ми хочемо, щоб ви знайшли мир і спокій у серці.